Маємо такі успішні товари, сигаретні вітрини з Д С П, сигаретні стелажі їх ще називають. В такому от сірому кольорі, світлому кольорі Д С П. Знизу запасники тумби і зверху мають також запасники. Самі полиці не виїжджають. Ось сигаретні полиці. Вони мають довідники, всі працюють, перегородки всі є. Це одна суцільна секція окремо і ще одна суцільна секція окремо. Дві однакових на сьогоднішній день, на день зйомки відео маємо. Висота такої вітрини один метр вісімдесят п'ять сантиметрів, повна висота загальна, довжина один метр двадцять сім сантиметрів, глибина від стіни сорок сантиметрів. Ось кожне відділення, кожна секція сигаретна, сигаретна вітрина має по десять поличок, на які розташовані по десять відділень для цигарок. Окремо кожне відділення вміщує в глибину від двадцяти одного до двадцяти п'яти сантиметрів. Ну, дивлячись в залежності від ширини пачки. Вже порахуємо середню ширину, глибину середню, скільки входить в один повноцінний стелаж. І напишемо знизу в опису. Стан Д С П гарний, де-не-де є тут, ну, таке, що протерти, от потрібно візуально, чисто візуально. Де-не-де ось скотч двосторонній. А ось загальний стан, подивимось на бокову частинку, вона в ідеалі. Дверцята всі працюють ідеально, от єдине, що немає у нас ключиків на ці замочки. Да? Ось так виглядають фасади гарно. Окремо із цими сигаретними вітринами двома є і ще до них приставка такою ж самою висотою. Вона просто стоїть у нас зараз не на піддоні, на підлозі, тому візуально вона нижче, але висоту має таку ж саму, метр вісімдесят п'ять, ширина її по фронтальній частині шістдесят чотири сантиметри і глибина так само сорок сантиметрів, як і сигаретні вітрини. Полички глибиною по тридцять шість сантиметрів. Також є тумба запасник знизу. Ну і також без ключика, на жаль. Дуже якісні речі. Вони не мають дефектів таких значних. Де-не-де, я ж кажу, двохсторонній скотч, десь протерти легесенько і все. Стан, як на Б В обладнання, ідеальний.